Христос воскрес, і сталося це стільки років тому, як приблизно Авраам жив до часу Ісуса Христа. Дуже грубо, але можемо сказати, що дослідники підтверджують, що патріархи жили 2000 років перед Ісусом Христом. Ну і можемо сказати так, дорогі брати і сестри, ми живемо приблизно у той самий час від Ісуса Христа, як Авраам жив до народження Ісуса Христа. І тепер можемо спокійно зрозуміти питання, які ставлять юдеї перед Ісусом Христом. Ще 50 років не маєш, а кажеш, що ти бачив Авраама. Ми собі зараз можемо задати питання, коли Ісус Христос жив так давно, якое я маю до Нього відношення? Юдеї дуже логічно ставлять запитання, як ти можеш говорити, що ти бачив Авраама, коли це було зовсім у інший час. А Ісус Христос твердить завжди своє. Ще перед тим, як Авраам був, і вимовляє знову оце ім'я Боже, про яке ми не раз чуємо в Євангелії від Івана 149 разів. Я є ім'я Божоє, яке чув Мойсей при палаючому кущі, коли звертався до нього Бог. Я є той, хто є. І нам легко зрозуміти, чому євреї бралися за каміння. Святе Боже ім'я, котре вони ніколи не вимовляли, навіть читаючи Святе Писання. А Ісус Христос говорить, відносячи то Боже ім'я до самого себе. Знову ж таки, питання. Усі померли, і пророки, і Авраам. Ти що, більший від них? Дивіться, дорогі брати і сестри, дуже логічні питання. Бо також і ми не раз, коли задумовуємося про питання нашої віри, то так само ставимо собі оці запитання. Ну, Христос помер. А що то мені дає 2000 років по тому? Як то мені помагає? Ну і що з того?
І приблизно у цьому ракурсі також юдеї задають питання: кого ти із себе робиш? Коли цих людей ми добре знаємо, і вони є засновниками нашої віри, як Авраам, а також перед тим згадували Мойсея, а ти хто такий? Ще й 50 років не маєш і нас учиш. Як ти можеш говорити, що хтось не зазнає, не переживе смерті, якщо зберігає твоє слово? Тепер, дорогі брати і сестри, знову ж таки, ми віруємо в Ісуса Христа, зберігаємо Його Слово. І що, хіба не помремо? Бачите, дуже гострі питання. І на перший погляд скажемо, ну як тут відповісти? І справді, Ісус Христос говорить не про машину часу, яка, не знаю, якось патріарха Авраама перенесла в його час, і він бачив Ісуса Христа, але говорить, що той, хто вірує у Бога, той, хто зберігає Його Слово, він завжди може перейти через смерть. Так, як то зробив Ісус Христос. Бо єдиний, про кого говориться в історії, про якого читаємо у Євангеліях, які є також історичними джерелами, єдиний, про якого говориться, що він перейшов через смерть, воскрес, то є Ісус Христос. І тепер дуже багато мислителів говорили про те, що християнство або абсолютна правда, це один варіант, або це найбільший у світі обман, який може існувати. Це другий варіант. І людина між цим мусить вибирати. Але що стається тоді, коли людина вибирає на користь віри, коли людина справді приймає Ісуса Христа як Бога, як того, котрий жив завжди, як споконвічного, як того, котрий завжди є? Тоді, дорогі брати і сестри, Ісус Христос завжди може бути присутній у кожному історичному часі. І дивіться, якщо Авраам бачив часи Ісуса Христа, хоча між ними величезний період часу, також і ми можемо побачити Ісуса Христа.
Кожного разу, коли ми є на літургії, ми ніби є в тій машині часу, котра нас переносить одразу в часи Ісуса Христа. Але лише людину, котра вірує. Людина, котра вірує, входячи до церкви, одразу розуміє, що на службі Божій вона переживає єдність, і особливо у святому причасті, вона переживає єдність з Ісусом Христом. Вона тоді, так як і Він, може пройти через смерть. Ісус Христос каже нам, що зберігаючи Його Слово, не зазнаєш смерти. Незважаючи на це, ми всі помираємо. Але що має на увазі Син Божий? Що за смертю уже не буде останнього слова. А смерть перестає бути смертю тоді, коли вона не є кінцем. Ми завжди собі по-людськи думаємо, що тут завершення всього. Хто посперечається із смертю? Але Ісус Христос, пригадуючи Авраама, котрий, як кажуть юдеї, теж помер і пророки померли, Він каже, Він хотів побачити цей день і побачив і зрадів. Тому що через свою віру, довіру до Господа, Він перейшов через свою смерть до Царства Божого. Тепер, що нам треба робити, дорогі брати і сестри? Дивіться, все своє життя, кожен день, на кожній своїй молитві ми маємо робити одну річ, котру робимо на кожній службі Божій. Приносити свої потреби, свої нужди перед Бога. Бо тоді разом із Ним можемо це все пережити, пройти навіть смерть. Не просто так у великому пошануванні у нашому народі є заупокійні служби Божі. Бо ми молимося, щоб людина, за яку просимо, вона із Христом пройшла через цю смерть, щоб для неї смерть не була кінцем, не мала останнього слова. І ми справді можемо бачити Ісуса Христа у своєму житті, доторкатися до Нього, жити із Ним тоді, коли найважче, що у нас є, кожну нужду, будемо переживати у єдності із Христом. Тому що Бог через це все пройшов у людині Ісусі Христі. І коли ми це глибоко беремо собі до серця, то на службі Божій ми все це приносимо на престол перед Бога. І коли священник на великому вході переносить ті дари, а знаєте, на проскомидії кладе частички у кожному намірі, в якому ви просите, він переносить на великому вході святі дари і каже: і за всіх вас, християн, нехай вас Господь пом'яне у своєму царстві.
Тоді ми, будучи у храмі в тій машині часу, переносимося напряму перед Господа Ісуса Христа, щоби із Ним пережити то тяжке, що є в нашому житті. І врешті-решт, у тій кульмінації службі Божій, коли приймаємо причастя, ми можемо відчувати, що Ісус Христос не залишився там 2000 років тому в історії, але зі мною так само, як і з Авраамом, переживає то все, що переживаю я у своєму житті. Тільки це нас робить докорінно християнами. Тільки це справді дає нам можливість жити нашою вірою. Бо дивіться, ми можемо дуже багато раціональних питань ставити перед Господом Богом, перед самими собою. Не раз можемо переживати сумніви своєї віри. Але важливі не питання. Важливо те, чи я є із Богом у моїй потребі. Бо коли я свою потребу з Богом не розділяю, то тоді що мені з тої віри? Вже й сумніватися у ній не треба. Вона мені нічого не дає. А людина справді віруюча не та, яка згадує про Бога десь колись, коли дуже тяжко, але котра кожен день у малесенькій потребі просить: Господи, подивися на мою нужду, подивися на мою біду, подивися на мою хворобу, подивися то, що переживає хтось у моїй сім'ї, що я нестерпно переживаю, місця собі не находжу. Бо ти знаєш, Господи, як то є. Єдине, що тепер можу робити, то з довірою до Тебе це пережити, пройти. Ось тоді маємо запоруку Воскресіння і що смерть не буде мати останнього слова в нашому житті. Христос воскрес!